У канцелярії президента Польщі спростовують інформацію, що його вето залишить Україну без старлінків. Про це заявив глава президентського апарату Збігнєв Богуцький. Вето президента Навроцького, написав він, не відключає інтернет Starlink для України, оскільки витрати на цей зв'язок здійснюються на підставі положень чинного закону, а поданий президентом Польщі проєкт у Сеймі зберігає цей порядок. Достатньо у вересні оперативно розглянути цю президентську ініціативу в польському парламенті. Після цієї заяви Богуцький накинувся на віце-прем'єра Гавковського, який напередодні заявляв, що президент Польщі своїм ветуванням закону про допомогу українцям забезпечив кінець інтернету Starlink, який Польща надає Україні, що перебуває у війні. Утім, із пояснення голови канцелярії випливає, що ризик позбавлення України старлінків існує, якщо президент у вересні відмовиться голосувати за президентський закон. На початку весни в польському уряді заявили, що Польща витратила майже 83 мільйони доларів на Starlink для України за час повномасштабної війни.